Коли Валерій запросив мене на побачення, я знала, що він розлучений. Ми зустрічалися декілька місяців перед тим, як коханий познайомив мене зі своєю донькою. Рідна мама дівчинки покинула сім'ю, коли Аля була ще маленькою. З дівчинкою ми швидко подружилися. Через місяць після знайомства Валерій зробив мені пропозицію, і я відповіла так. Перед тим, як вступити у законні стосунки, ми з нареченим обговорили всі питання, які стосувались його доньки. Колишня дружина Валерія не зникла повністю. Вона платила дівчинці аліменти і зустрічалася з нею на вихідних. Тож я не повинна була втручатися у виховний процес доньки Валерія, оскільки цим займалася її рідна мама. Такий стан речей мені повністю підходив. Я любила Валерія, але не хотіла втручатися у життя його доньки. Звичайно, я буду допомагати дівчинці з уроками, буду заплітати їй косички, куплятиму їй сукні, але не більше. Спочатку все було просто прекрасно. Ми жили втрьох, чудово проводили час, частенько влаштовували сімейні вечори. Наша домовленість була в силі. Так було до тих пір, поки Валерій не почав робити мені зауваження стосовно поведінки його доньки. Нещодавно трапилась дуже неприємна ситуація. Коли я приготувала вечерю і ми всі сіли їсти, Алі не сподобалась страва. Замість того, щоб відверто про це сказати, вона почала випльовувати все на тарілку. А потім встала за столу і пішла до своєї кімнати. Я нічого не сказала дитині, але висловила своє невдоволення чоловікові. Ти маєш поговорити з нею і пояснити, що так робити не годиться, сказала я. Чоловік після моїх слів просто оскаженів, став на мене кричати і вимагати, щоб я навчила його доньку манерам. Після цієї ситуації наше життя різко змінилось. З чоловіком ми більше спокійно не розмовляли. Тепер кожна наша бесіда закінчується сваркою. Пристрасть теж кудись поділася. Ми просто стали жити, як сусіди по кімнаті. Валерій досі вважає, що невміння його доньки поводитися за столом – це моя провина. Я не розумію, чому цим питанням повинна займатися я, якщо в дівчинки є рідна мама. Не знаю, чи довго ми зможемо бути сім'єю за таких обставин. Розлучатися мені не хочеться, але й терпіти таке ставлення до себе я не збираюсь.